Мої вітання, шановні наші слухачі, однодумці, колеги, друзі, всі ті, хто вже знає про нас. І також звертаюсь до тих, хто, можливо, вперше почує сьогодні мене. Звертаюсь з запрошенням від імені вже всіх наших майстрів академії долучитися до початку нового навчального сезону. Традиційно він розпочинається в нас восени. Розпочинається він проживанням головного базового курсу. Хоч звучить базово, але цей курс не просто як якісь початкові кроки, а курс, який активізує формування фундаменту. І будь-яка будівля, не маючи фундаменту, вона рано чи пізно не вистоїть під впливами зовнішніх факторів. Тому це не просто якісь початкові знання, це глибинні знання відносно людини, відносно Всесвіту, сакральні такі питання, які виникають рано чи пізно в кожної людини. Хто ми, що ми тут робимо, звідки ми, для чого ми в цьому проявленні матеріального свого фізичного тіла, стану своєї душі. І протягом 3 тижнів ми будемо занурюватись в глибину цих знань. Але спочатку ми запрошуємо вас приєднатись до нас в дні відкритих дверей. Академія рада вітати всіх, кому цікаво, і не просто цікаво, а всі ті, хто в пошуку істини, в пошуку себе. І майстри академії, наша діяльність має досвід, і ми ділимося цим досвідом.
І 4-5 жовтня у нас дні відкритих дверей в Києві. Можете в прямому контакті, живому ефірі прийти до нас, послухати, хто ми, що ми тут робимо, чим ми займаємося, послухати виступи наших майстрів, наших друзів, колег, які працюють в направленні пізнання людини на всіх рівнях буття, пізнання світу, як людина взаємодіє з Всесвітом. І вже 6 жовтня розпочинається наш головний базовий курс «Основи духовної трансформації людини». Майже 3 тижні ми будемо з вами занурюватися в глибину цих знань. Часто люди запитують, а що мені дадуть ці знання? <clears throat> Інколи мені кажуть: Вадим Степанович, ви не вмієте рекламувати. Тобто ви, коли говорите, можете навпаки людей відштовхувати. Насправді ми називаємо речі своїми іменами, і навіть моє звернення – це не як якась така <clears throat> рекламна інтонація, рекламний запит. Це пропозиція. Ми пропонуємо вам ці знання. І простими словами можна сказати, знання про пізнання, тобто знати, як пізнати. Ми даємо інструменти, які в часі, не зразу, в часі, коли людина починає працювати з собою, реалізує ці інструменти, ясно відчуття, ясно розуміння, ясно сприйняття світу. І саме головне, що людина повертається до своїх істинних здібностей сприймати себе, усвідомлювати себе, усвідомлювати свою духовну природу, усвідомлювати, розуміти, що є наша з вами душа, що є наша енергія, наше ефірне тіло, що є взагалі наше фізичне тіло. І також ці інструменти дають можливість пізнавати світ, пізнавати ті чи інші явища, які відбуваються, те, що зараз навколо нас, особливо під час війни, дуже важливо розуміти, яка суть цих явищ, в чому причинність їх. І головне те, що людина має унікальну можливість, здібність формувати ті чи інші явища навколо себе через усвідомлення і ствердження в своїй духовній природі. Духовний світогляд. Так, для багатьох саме слово духовність вже викривлене і через релігійні сприйняття, і філософські, езотеричні. Хтось каже, ви що нам щось нове розповісте? Ні, не нове, але в новому, іншому стані, стані духовного потоку, сприйняття. І навіть просто ваша присутність під час курсу дасть можливість вам згадати про те, хто ви, звідки ви, згадати свої істинні унікальні здібності, розуміти суть речей, розуміти ті чи інші процеси, які відбуваються навколо вас. І головне, не бути жертвою цих всіх обставин, а усвідомити своє авторство, співавторство з тими чи іншими життєвими явищами, життєвими ситуаціями. Багато цікавих, глибоких тем ми розкриваємо в руслі курсу «Основи духовної трансформації людини». Від теми будови інформаційно-енергетичної будови людини до теми відносин в сім'ї, відносин в суспільстві, глибинні теми космічних законів, які дають відповіді на практично всі життєві питання.
І сам курс в першу чергу направлений на те, щоб людина повернулася до себе, повернулася до того відповідного рівня світосприйняття і в цьому стані почала брати відповідальність за своє життя і навіть життя тих, хто навколо нас. Тому, умовно кажучи, можливо, нового ви нічого не почуєте, але почуєте те, що наразі для вас саме актуально, саме важливо. Можна слухати курс цей 3 тижні і почути просто одну фразу, а можливо, одне слово, яке для вас стане ключовим на даному етапі вашого життя, і воно буде відправною точкою в подальших ваших життєвих кроках, в пізнанні себе, в духовному розвитку і ствердженні своєї істини духовної природи. Запрошуємо всіх бажаючих і навіть не бажаючих, просто послухайте декілька днів нас. Курс проходить благодійно. Ваша благодійність уже в тому, що він буде звучати, і вже є досвід, коли вібрації, які формуються в просторі під час цього курсу, вони впливають на простір, вони впливають на ті чи інші життєві ситуації і в першу чергу впливають благодійно, миротворчо. І навіть жертовність вашого часу, жертовність того, що ви зробите вибір бути з нами, це вже блага дія буде відносно миру в Україні і миру взагалі на землі. Так, хтось каже, голосні слова, але маємо досвід роботи і до війни, і під час війни, і дуже велика кількість людей, яка доторкнулась до цих знань, утримала і здоров'я, утримала і відносини, і саме головне, утримали своє життя.
Тому порозмірковуйте, можливо, варто з нами прожити ці дні цього курсу «Основи духовної трансформації людини». Будемо раді всіх бачити в Києві. Також курс буде транслюватись кожного дня в прямому ефірі онлайн в Україні і за кордоном. До зустрічі!